Тож, вітаю! Сьогодні будемо продовжувати відкриття нових смаків, які до мене приїхали. І це буде в нас Коста Ріка Ла Катарата. З цікавого спробую зробити її на фільтрі. А чому б і ні? Просто зранку хочеться мені такої кави і спробую пояснити смаки. Фільтр річ сам по собі, звісно, на кавомашині буде трохи по-іншому, але точка відліку у нас точно буде, і кавомашина просто зварить це насиченіше, потужніше, з більшою міцністю і трохи меншою кислинкою. Ну, в принципі, зрозуміло. <clears throat> Так, тож давайте почнемо. Варити буду по цікавій технології. Спочатку пролив на температурі 60 градусів, маю на увазі предзмачування, а далі готування вже на гарячу. Це, до речі, розкриває в кави якраз ці фруктові відтіночки. Тож давайте почнемо. Відкриваю нашу пачечку і аромат, як одна з основних частинок кави. Не фантастично, скажімо так, але при тому відтінок, легкий далекий відтінок персику і просто аромат кави. Тобто не можна сказати, що вона знов збиває солодкістю. Цікаво. Ну, в принципі, допустимо, еспресо обсмажка, вона така і є. Вона трохи темніша, звісно, за фільтр, це логічно. Але <clears throat> в ароматі менше цих приємних солодких ноток буває. Тобто, спробуємо, то буде цікаво 100%. Так, ставимо на ваги нашу кавомолочку. У нас Timemore Chestnut C2. Так, буду готувати 15 грамів, а на виході в мене виходить, ну, по-різному, в залежності від налаштувань, від 150 мл до 240. Так. Спробуємо наші 15 грамів точно. До речі, да, рекомендую робити трохи більше, бо, як завжди, <clears throat> ну, я не знаю, мої кавомолки, що команданти, що Таймор, лишає кавову пилячку, скажімо так. І ми в результаті ніколи не отримуємо те, що ми засипали собі в кавомолку. Мелимо. Будемо починати наше основне приготування. Зволожуємо фільтрика. Так, тут температура у нас, кому цікаво, 95-94 градуси, десь так. <clears throat> Це буде основний наш чайничок. От, а стартовий у нас буде температура коло 50. Як стартовий чайничок використовую просто пітчер, бо гарний нормальний чайничок в дорозі. Теж замовив його, бо насправді оця технологія робиться все ж таки двома Іменно чайничками. Так. Таруємо ваги і вперед в погоню за нашим суперсмаком. Так, ну, перше зволоження, звичайний об'єм. От, в мене це 40 мл. Чому вдається моїм навіть пітчером більш-менш равномірно зволожити. І після чого вже будемо готувати так, як треба. Підійшов наш звичайний пролив. З цікавого, коли ми робимо отаким методом, кава дегазується на протязі всього готування. Отут є мінус. Тобто, якщо ви робите гарячою водою перше предзмачення, частинки повітря, там, вуглецевого газу, вони з кави виходять вже. І кава більш-менш рівномірно робить поверхню у фільтрики. А от так, якщо цим методом робити, вона, ну, чесно кажучи, рівний рівень мені не вдалося отримати от з цієї кави. Проливати можна отак потроху, намагаючись якраз оцей рівень самостійно тримати на одній поверхні. Тобто, якщо ми каві дамо можливість опуститись повністю, у нас вийде, ну, воронка як воронка, коротше кажучи. От, цього нам не треба, хотілося б, щоб вся кава була равномірно зволожена. Можна робити отакі дії провертанням, щоб теж саме під силою цього провороту рівень кави він вирівнювався. Так, дивимося по часу, що у нас виходить. Ну, десь коло 200 ми будемо цільовим об'ємом робити. Може навіть, давайте так подивимося, може так і залишимо. По аромату дуже цікаво, мені здається, прянощами навіть ця кава радує такими червоний перець, куркума. Ну, це мої відчуття, звісно, можливо, у вас не так. Буде персик, червоне яблуко, шоколад обіцяла нам етикетка на цій каві. Так, водички більше я додавати не буду, просто чекаю, поки закінчиться цей пролив. Ну, я б сказав би, що перець і спеції. От, помол би я робив трохи більше, мені здається, на 2,5 хвилинах кава все ж більш фруктово виходить, але з іншого боку, це таке еспресо тестування, тобто еспресо суміш, то як вона себе поведе.
Для мене загадка. Так, маємо 3 хвилини і там 188 грамів. Зараз будемо тестувати цей смак. Переливаємо нашу тестову чашечку і йдемо на свіже повітря, щоб насолодитися ранковою кавою, бо це все тільки для цього. Так, тож смак кави. А ви знаєте, не дивлячись на те, що отакий дивний спосіб готування, еспресо-суміш, виходить приємно до пиття. Кава, я б не сказав, що вона дуже фруктова, вона скоріш класичний кавовий смак, гірчинка приємна. І от ті спеції, які мені здавалось, вони не здаються, вони тут трохи є. Тож маємо приємну до пиття кава з малиновою кислинкою, до речі. Насичена. Смак для фільтра, ну, тобто консистенція для фільтра густувата, але мені так подобається. Круто. Навіть у фільтрі можна цю гарну каву готувати, а в кавоварці, певно, буде взагалі крутезно. Тож, дякую за увагу. Кава реально цікава, іменно фруктова, як треба, з достатньою міцністю. Клас! Рекомендую. Можна замовляти на сайті cplanet.com.ua. Смачного!